дев'ятнадцятого березня середа, мюзикл за мотивами відомої комедії «Труфальдино із Бергамо», створеного за мотивами п'єси італійського драматурга Карла Гольдоні «Слуга двох панів». Пройдисвіт Труфальдино, який втік з бідного Бергамо, наймається слугою одночасно до двох панів, потрапляючи в комічні ситуації і щоразу зі спритністю вирішуючи їх. Любовні перипетії, переодягання, заручини, весілля, танці, пісні і скрометний гумор перенесуть вас у Венецію, місто кохання. двадцятого березня четвер, комедія італійського драматурга Едуардо Скарпета «Дім божевільних». До свого племінника Чичіло, невдахи студента медуніверситету, який заради гри в карти покинув навчання, приїздить багатій Феліче Шашамока з Рокасека. Племінник для того, щоб розрахуватися з боргами, вдається до брехні. Своєму заможному дядечку, який залежний від своєї багатої дружини, він видає бажане за дійсне, що, мовляв, диплом лікаря-психіатра у нього в кишені, а в Неаполі він відкрив психіатричну лікарню і з успіхом лікує пацієнтів. Дядечко щедро фінансує свого родича. За лікарню Чичіло видає дешевий хостел, в якому мешкають оригінальні персонажі – майор-піхотинець, незвичайний скрипаль, актор-аматор, мама-одиначка. І тут починається справжнє комедійне божевілля. Режисер-постановник, народний артист України В'ячеслав Жила. двадцять другого березня, субота, ламурна комедія «Мадемуазель. Негайно одягніться». Молодий художник Блез Дамбрія, аби покінчити з безгрошів'ям, погоджується на авантюрний крок – одружитися на вигідній нареченій, щоб зробити кар'єру успішного художника. На це Блеза спонукає коханка, спокуслива Женев'єва. І, звісно, як і годиться в комедії, Блез не раз опиняється на межі провалу. Несподівані повороти сюжету, приховані інтриги і скрометний гумор у лямурній комедії «Мадмуазель. Негайно одягніться». Режисер, музичне вирішення, сценографія та костюми, народний артист України Олег Мосійчук. двадцять третього березня неділя, лірична комедія «Звідки беруться діти». А чи задумувалися ви, дивлячись на вагітну жінку, що вона виношує в собі цілий світ? Хтось народжує легко, хтось чекає на дитину роками, хтось хоче дівчинку, хтось тільки хлопчика. І зрештою всю ситуацію мусять розрулювати лікарі від Бога. Вистава «Звідки беруться діти» – ода жінці, де із звичайних, невинних подій вийде життєва лірична комедія, після якої ви носитимете свою другу половинку на руках, а дітей вважатимете дарунком долі. Режисер, музичне вирішення, народний артист України Олег Мосійчук.
Для юних глядачів у неділю двадцять третього березня покажуть українську народну казку на новий лад «Івасик Телесик». Як кмітливий, щирий, добрий Івасик Телесик, дідова й бабина гордість і потіха провчив Оленку Зміючку, бабу Ягу і її гостей. Сучасні тексти, пісні й танці перенесуть малечу у дивовижний світ казки. Автор Орест Огородник, сценічна редакція і режисура народного артиста України Олега Мосійчука. Початок вистав для дорослих о вісімнадцятій годині, для дітей о тринадцятій. Під час повітряної тривоги діє сховище.